Доброго дня!
Привіт!
Сьогодні ми з Патроном хочемо розповісти вам про вибухонебезпечні предмети та як з ними поводитись, якщо раптом ви їх побачите на вулиці.
Міни, боєприпаси різного типу, їх уламки – це все вибухонебезпечні предмети. Вони можуть завдати шкоди та навіть відібрати життя. Тому так важливо вивчити правила поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Вибухонебезпечні предмети бувають різні за кольором, формою, схожі на метелика або просто на шматок заліза. Вони можуть сховатися під кущем, у траві та навіть біля будинку.
Крім вибухонебезпечних предметів, таких як різні види снарядів та мін, є ще предмети, які замасковані під речі. Іграшки, сумки, книжки, ручки, коробки, цукерки. Таким чином, не дуже добрі люди намагаються завдати шкоди нам та нашій країні. Саме тому не можна нічого підіймати з землі.
А гуляючи на вулиці, якщо побачите ось таку стрічку, не підходьте до неї, бо нею позначають небезпечне місце. Отже, щоб вберегти себе, своїх рідних та друзів від біди, потрібно запам'ятати такі правила.
Будь уважним, не підходь, не чіпай, поклич дорослого та зателефонуй у сто один.
Щоб себе уберегти від реальної біди, правила потрібно знати. Ці предмети не чіпати. Запам'ятайте, будь ласка, ці правила, розкажіть усім своїм друзям, знайомим та виконуйте їх, щоб не трапилось ніякої біди.
А мені вже час вирушати на службу. До побачення!
Бувай, Патрон!
Гав!
До побачення, малята!